Іллі менше року, однак він уже перебирає харчами. Мати хлопчика каже, малий полюбляє сирочки, йогурти та соки. Купує їх в дитячих магазинах, вибирає по пакуванню.
Стараюсь, естественно, посмотреть, чтобы крышечка была не вздута, чтобы срок годности был нормальный, ингредиенты, но уже то, что там написано и что там внутри, естественно, это уже на совести производителя.
Ярина магазинному не довіряє, вважає, там сама хімія. Своєму синочку такого їсти не дасть.
Ничего не может быть полезнее того, что ты готовишь сам. Никто за тебя, никакое производство, никакие доктора, никакие дяди в халатах не смогут приготовить то, что ты с любовью свежее готовишь для своего ребенка.
Водночас лікарі переконують, дітям найкорисніше саме спеціалізовані продукти. Звичайне молоко, наприклад, може нашкодити.
Дети в районах не имеют возможности получать, до них не доходят детские продукты, и они начинают различные разведения, коровье, козье молоко, самодельные молочно-кислые продукты, отравления, аллергии.
Суперечать рекомендаціям педіатрів дані Держінспекції захисту прав споживачів. Вони провели експертизу дитячої продукції та виявили, третина з неї отруйна. Такі продукти могли спричинити алергію чи харчове отруєння. Винних покарали, а от батькам радять бути обережними. А якщо вже купили неякісний продукт, карати винних через суд.
Це і господарські санкції можуть бути, і адміністративне стягнення на особу, яка допустила ці порушення, і в судовому порядку відшкодування, якщо будуть довідки медичні, доказано, що продукція нанесла якісь на здоров'я вплив негативний.
Та навіть перевірка в лабораторії, на яку витратити 5 днів і 150 гривень, не гарантує надійності марки. Адже і сировина в партіях буває різна, і в магазині товар може перележати свої терміни. Христина Гавриш, Володимир Февчук. Новини UBR.